Є новина, друзі. Віткофф агент, поразка України, яка накриває Трампа. Дослухайте до кінця. Це відео буде трошки довшим, тому що ну дуже багато тем з вечора, як то кажуть, накопилося. І це перше, це зливи Блумберга, їхні записи, які вони видали. А Блумберг – це дуже серйозне видання, тобто, я думаю, ця інформація перевірена і їй можна на дев'яносто дев'ять відсотків вірити. Це розмови Віткоффа з Ушаковим. Вони всі є в мене в телеграм-каналі, є новина в шапці профіля, йдіть, читайте, слухайте, підписуйтесь. І от, ну, як на мене, по ним абсолютно зрозуміло, що Віткофф грає на руку росіянам. Я не буду повністю їх е, переговорювати, тому що, ну, реально це займе дуже багато е, часу. Але основний момент: Віткофф радить Ушакову поговорити з Трампом перед тим, як він хотів дати Україні томагавки. І тим самим зриває передачу томагавків Україні. А що це означає? Ну, як на мене, це державна зрада. І як на мене, якщо Трамп програє вибори, ну, а в нього всі шанси для цього, то ну, це може бути питанням навіть для імпічменту, ну, точно для відповідних проваджень проти Віткоффа. До речі, американські журналісти припускають, що ці дані злили саме, ну, розвідка США злила для того, щоб вибити Віткоффа, тому що він просто працює на росіян. Друга розмова – це вже росіян Дмитрієва і Ушакова. Вони розповідають, як вони, ну, вкинуть в оцей свій план, який став основою цього плану двадцять вісім пунктів. Тобто це не повністю цей план вони вкинули. Вони, Дмитрієв каже, неформально вкинемо цей план, і потім вони там щось змінять, і це вже буде якби основна частина цього плану, тому він і не був такий, був невигідний для України категорично цей план. До речі, вони двоє переживають про те, щоб американці не викинули забагато пунктів, і план стане невигідним для росіян, а потім якби вони скажуть, що це все погоджено з росіянами, і, ну, і вони за це дуже переживали. І це, знаєте, непоганий сигнал. Чому? Значить, росіянам, ну, судячи з їхньої розмови, потрібен мир. Ну, завершення війни їм дуже потрібно. Значить, ситуація в них не зовсім хороша. І вони дуже так серйозно обдумують ось ці всі кроки для того, щоб якось кинути свій план, досягти своїх цілей, які вони хочуть досягти, і це їм треба зробити в розумні кроки. Те саме вони бояться передачі томагавків, тому що, ну, Віткофф порадив, як саме зробити, щоб ці томагавки нам не передали перед зустрічю Трампа з Зеленським. Але це, ну, дуже серйозний скандал. До речі, Трамп давав інтерв'ю, він похмурий, він дуже стурбований, тому що він розуміє, що це вже ні, нікуди не дінеться. Тобто це вже є в просторі, його будуть критикувати в США вже повним ходом. Ну, я думаю, що це почнеться з п'ятнадцятого січня, але вже повним ходом е, іде виборча кампанія. І тепер, ну, ця вся інформація, вона як молотом б'є по Трампу. Про це висловилися всі найбільші компанії, найбільші журналісти, і всі говорять в світі, що Віткофф агент. До речі, Ушаков, помічник Путіна, заявив, що Віткофф їде до Путіна все ж таки на перемовини. Як вчора Трамп написав в пості, бо він вчора написав, що багато пунктів погоджено. Трамп сказав двадцять два пункти, є ще деякі проблемні пункти, їх будуть узгоджувати. От Віткофф їде до Путіна, а Дріскол, міністр армії, їде в Україну. Про це сказав Єрмак. І от зараз, ну, питання візиту Віткоффа після цих всіх зливів, воно, ну, проблемне, як і для Путіна, так і для Трампа. Ще одна деталь, ну, написали ЗМІ американські, що Дріскол, коли приїхав в Україну, він сказав, що Україна по-любому програє цю війну, тобто по-любому чекає на Україну поразка. В США немає можливості постачати П П О в такій кількості, постачати зброю в такій кількості навіть за гроші, тому що в них є інші цілі. Ну, тобто вони готуються до протистояння з Китаєм. І це об'єктивні речі. Ну і вони хочуть завершення війни, тому що е, зараз ми про це поговоримо. Е, війна стала, розумієте, ну таким молотом, який б'є по Трампу. Абсолютно. До речі, цю інформацію про те, що е, Дріскол сказав, що Україна по-любому зазнає поразку, її одразу спростував Рубіо. Сказав, що це все неправда, це все фейкові новини і так далі, і тому е, подібне. Але я думаю, що в цьому однозначно доля е, правди є. Ми ж бачимо, як українці, що ми терпимо поразку, росіяни наступають, захоплюють наші території, і це не припиняється. А Європа і США не надають відповідної кількості ні зброї, ні грошей, нічого, тільки, ну, дають нам побажання, особливо європейці, що давайте воюйте, тому що Європа має бути безпечною, а Росія має бути ослабленою. Але зараз не про це. І давайте підведемо висновок цього всього. Ну, по-перше, поразка України, ну, про яку говорив Дріскол, вона знищує і Трампа, і його політичне майбутнє, і однозначно створює всі можливості для поразки на виборах. Тобто Україна зайшла повністю в політику США, повністю, її вже звідти не вибити. І це не добре, не добре, тому що нам потрібно завершення війни, тому що нам не дають відповідні ресурси вже чотири роки. Ну і ще в нас крадуть категорично, це ж об'єктивно, так? І е, якщо зараз якось не вдасться припинити війну за допомогою цього мирного е, плану або модифікованого мирного плану, то ми зайдемо в виборчий процес США, в якому на першому місці, вже судячи от по тим зливам, абсолютно зрозуміло буде стояти Україна, яка буде молотом довбашити Трампа, знищувати його. А якщо він програє вибори, наступним кроком буде імпічмент теж по питанню України, от по цим, ну, по державній зраді, як на мене, це моя думка Віткоффа. І це все процес, який не дуже вигідний Україні, тому що це означає, що є сили, які хочуть використовувати Україну і питання війни, і продовження війни проти Трампа і в міжнародній політиці. А це означає, що вони не будуть давати цю війну припинити. І це дуже проблемно для українців. Ну і останнє, що скажу, що є вже якби Україна погодила повністю весь план. Це пишуть демократичні ЗМІ, які не підтримують Трампа. Там тільки питання по чисельності Збройних сил, по НАТО, ну і по територіям. Але, як сказав Ну, начальник генштабу нашого, що по чисельності обговорюється. НАТО, я не вірю, що нас візьмуть, тому що вчора генсек НАТО сказав, що є багато країн, які категорично проти вступу України. Ну, а території мають обговорювати президент. Ну і Трамп сказав, що він Зеленського хоче бачити, там він йому подобається, але спочатку треба заключити угоду, а тоді Зеленського він прийме. Тобто обговорювати вже питання він з ним не хоче. Він хоче отримати план, який просто буде підписувати. Лайк, репост, підписка, телеграм-канал є новина в шапці профіля. Підписуйтесь.